Накипіло вдень.
Боже, залиш мені ці рани, не забирай той біль від втрат. Чого я вартий, як не пройду брами, не стану там, де впав по зброї брат. З тобою ми пройшли цим шляхом, знаєм за прохід ціну. Для чого воля, якщо одним махом зітремо тих, кого не повернуть. Я хочу в пам'яті закарбувати на своєму тілі шрамами прикрас обличчя, очі, долі ті втрати, весь південь, весь той біль всіх нас. Я хочу в пам'яті закарбувати на своєму тілі шрамами прикрас обличчя, очі, долі ті втрати, весь південь, весь той біль всіх нас. Ціна свободи завжди зависока, до кожної транзакції є ім'я. Обличчя, очі, доля так жорстока, жере найкращих її полум'я. Не можна не радіти перемогам, жити слід, не озираючи назад. Та більш за все тепер я прошу Бога, не дай мені забути півдня. Я хочу в пам'яті закарбувати на своєму тілі шрамами прикрас обличчя, очі, долі ті втрати, весь південь, весь той біль всіх нас. Я хочу в пам'яті закарбувати на своєму тілі шрамами прикрас обличчя, очі, долі ті втрати, весь південь, весь той біль всіх нас. Малюнками обличчя, очі, долі ті втрати, малюнками весь південь, весь той біль всіх нас. Малюнками обличчя, очі, долі ті втрати, малюнками Весь південь, весь той біль всіх нас.
Накипіло вдень.
Ну що ж, друзі, ми повертаємося до нашої розмови, до прямого етеру. Це Радіо Накипіло, денна студія під назвою «Накипіло вдень», при мікрофоні Кирил Лукаш. І в другій частині нашої з вами розмови наживо ми будемо говорити якраз про музику, і не тільки, я думаю, про музику. Власне кажучи, просив я вас звернути увагу на ту пісню, яку ми спеціально в якості музичної паузи зараз поставили для вас. Чому? Тому що це новий, новий трек, нове абсолютно сингл. І, власне кажучи, ви знаєте, що ми любимо такі історії робити. На радіо Накипіло відбулася ця прем'єра. Я одразу сподіваюся, що ця пісня, яка мені особисто сподобалася, війде до нашої ротації і буде звучати на радіо Накипіло. І, власне кажучи, це гурт Native One, який презентував акустичну live-версію пісні «Рани Півдня» та першими зробили свій внесок до збору для сорок шостої бригади десантників, десантно-штурмових військ, яка брала участь у визволенні Херсону, а також ініціювала особисто долучитися до ще одного збору на потреби Нацгвардії. Ну і, власне кажучи, ми за Сергієм Чепігою будемо говорити зараз в прямому етері. Він є фронтменом гурту Native One. Сергій, привіт! Наскільки гарно нас чуєте?
Привіт, да, чую дуже гарно, дякую за е, представлення нашої пісні та нас. Чую вас дуже добре.
Супер! І ми тоді одразу про цю пісню будемо говорити. І я знаю, що про неї є що розказати, і тому одразу даю слово. Розкажіть про створення цієї пісні, як вона народилася, і, власне кажучи, зрозуміла, про що вона, адже рани півдня. І, знаєте, я так трошки завжди слухаю, коли ця тема піднімається. Просто в мене одразу перед очима ці кадри звільненого Херсону, ці херсонці, які зустрічають наші війська, і одразу мені прямо так, ну, ком в горлі в мене одразу стоїть.
Да, напевно, що у нас всіх були особливі відчуття, коли це відбулося, коли наші люди зустрічали з квітами, з усім, що мали, українських воїнів, які нарешті визволили Херсон. І Е, дуже вірю і дуже хочеться бачити якнайшвидше, як те саме відбувається в інших містах як півдня, в містах і селах як півдня, так і сходу України. І е, я, я вірю, що рано чи пізно це відбудеться. Е, щодо, щодо цієї пісні, то мій товариш, друг е, Володимир Шевченко, який е, до війни повномасштабної був е, засновником та власником ветерану Кофі Київ, така мережа кав'ярень, але з початком повномасштабного вторгнення пішов воювати, так само він зробив під час АТО. Е, ну, це дуже крута людина, ми з ним, власне, познайомились на секції боксу, але крім того, що він боксує, він ще й успішно займався бізнесом і писав дуже гарні вірші. А на війні він продовжив писати вірші, і, і це вірші справді дуже сильні, дуже, дуже красиві, але деякі дуже болючі. Володимир відразу пішов воювати у двадцять другому році, двадцять четвертого лютого, брав участь в боях на півдні, в інших боях, боях, боях так само на Харківщині. До речі, мої рідні, бо я народився в місті Харкові, як і деякі інші учасники Native One. Так ось Володимир е, був достатньо довго на півдні, потім він отримав е, поранення, і він, е, він був не там, коли Херсон звільняли безпосередньо, але нарешті, коли звільнили Херсон, і хлопці з його підрозділу почали е, присилати йому фотографії, і ця ось радість від звільнення, але разом з тим біль, е, який залишився від спогадів про тих, хто, на жаль, не повернувся ніколи е, з цих південних земель, спонукали його написати цей вірш. Я, коли прочитав цей вірш, то ну, воно, як, знаєте, ну, дуже сильно вразило. І е, я накидав швидко мелодію, і фактично виникла пісня на цей вірш. Потім ми зробили базове аранжування, прислав Володимиру, йому дуже сподобалося, і таким чином ми зробили пісню. Спершу ми випустили повноцінну версію, де є електрогітари, де є повний інструментал. Ця прем'єра відбулася кілька місяців тому, а ось нещодавно ми зробили лайв-версію, де ми всі грали наживо, співали і записували на студії Довженка, студія звукозапису «Звукоцех». І ця пісня, це пісня наша, але це пісня наша разом з Володимиром Шевченком, воїна, воїном сорок шостої бригади Д Ш В. І цей реліз ми також присвячуємо тому, що ми, по-перше, хочемо всім ще раз нагадати, що війна триває, ми маємо бути максимально мобілізовані. Хлопці на фронті максимально роблять, що можуть. Ті, хто наразі в тилу, мають робити так само максимум, що ми маємо, що, що ми можемо робити. Фінансова підтримка, напевно, це не менше, що ми можемо зробити зараз. І ми ініціювали збір на потреби підрозділу Володимира.
першими зробили внесок, так само е, зробили свій внесок. Е, ще один збір е, для мого колеги, який приїхав добровольцем воювати з Канади, бо хлопцям потрібен дрон.
Да-да-да, це я теж хотів, щоб ви розказали про це, про е, Олександра Білохвоста, е, е, і, і якраз теж розказали про той, той, той збір.
І,
Я одразу нашим слухачам зараз скажу, що, як завжди, традиційно, коли ми говоримо про збори, то в описі подкасту будуть посилання на монобанки, де можете долучитися до цього збору і допомогти. Ось хай ця пісня мотивує вас додатково для того, щоб свій щоденний, я сподіваюся, донат зробити тепер вже і для цих зборів, і для цих підрозділів. Да, продовжуйте, продовжуйте, будь ласка, Сергій.
е, так, дякую. Ну і другий збір – це саме збір для мого колеги, бо музика – це те, що я люблю, і те, що я роблю з душею, але в мене є звичайна робота, де, де я працюю, де я заробляю гроші, і де, е, де яка дає мені ресурс е, підтримувати армію. То один з е, моїх колег приїхав з Канади на початку війни, пішов воювати добровільно. Ось зараз воює в підрозділі Нацгвардії. Ми вже не один дрон їм купили, вони дуже ефективно цими дронами робили боляче дуже нашим ворогам, зробили багато хороших русських, але дрони, як ми всі розуміємо, це, можна сказати, такі витратні матеріали на війні. І тому постійно існує потреба в тому, щоб, е, е, тому, щоб ці дрони знову купувати. І ось зараз Олександру необхідно купити новий дрон. От ми теж підтримуємо дрон і разом з цією піснею долучаємося до збору і зробили так само свій внесок. І ми дуже сподіваємося, що дуже скоро ми закриємо так само цей збір і е, купимо дрон.
Я завжди це, знаєте, дрони – це ще така е, класна історія, тому що е, коли ми збираємо, все потрібно, на все потрібно збирати, але коли донатиш на те, щоб купити дрон, то це якась така історія, яка потім, знаєте, відгукується дуже в серці, тому що це може бути будь-який дрон, він може потім десь картинку вам прислати, як це все відбувається, і ви будете задоволені, дорогі слухачі і слухачки, я вам це гарантую. Якщо ви ще не роб... не донатили на дрони, то ось у вас є <laughs> чергова можливість. Повірте, потім, якщо презентуються ці відео, то приємність, якась така долученість до цієї штуки, вона, ну, як мінімум, настрій піднімає. Це абсолютно точно.
Сергій, я хотів спитати ще одну таку історію. Мені зараз прийшла така думка про те, що оці, цей трек зараз «Рани Півдня», вона вийшла такою акустичною версією трошечки. І я подумав, а чому б, знаєте, не зробити якусь таку історію, щоб десь опублікувати ще й ноти цієї пісні. Бо от ми їздили буквально нещодавно з моїм театром по деокупованих територіях, а також були там в Костянтинівці і зустрічалися з військовими. А темою нашою з ними, з вистави самої, була якраз про те, що пісня і Орфеї сучасні, які також воюють, вона має звучати. І в обговоренні з солдатами вони якраз нам казали, що хотіли би мати якісь там ноти, акорди до пісень, і хотіли би таку якусь навіть типу підборочку робити для того, щоб вони могли там, де можна і коли можна грати там на гітару і співати певні пісні. Не думали ви про такі, такі штуки?
Так, дякую за ідею, це дуже гарна ідея. Ми будемо справді дуже раді, якщо військові будуть грати нашу пісню, виконувати її. Це буде дуже приємно, ми сподіваємося, це їх підтримає. І е, ми зробимо це, безперечно. Думаю, що, напевно, буде більш доречно викласти акорди, щоб е, будь-хто, хто хоче зіграти на звичайній акустичній гітарі, міг це зробити.
От я, я, я тому цю ідею і вирішив зараз озвучити.
Ми, ми, ми це зробимо, да, да, і вам це пришлемо, і, е, звісно, ми самі будемо виконувати, вам теж перешлемо акорди. Якщо у вас десь буде гітара і буде бажання, то ми будемо дуже раді, якщо ви зіграєте цю пісню, так само пісню «Воїни», це був наш перший реліз. Е, можете теж послухати у нас на YouTube-каналі або на стрімінгових платформах. Це була наша зовсім перша робота як Native One, і ми до неї зняли кліп, знімали в Харківській області, на Донбасі, зняли більше п'ятдесяти українських військових. Хотіли показати тих людей, які захищають Україну, звичайних людей, більшість з них абсолютно не медійні, але це ті герої, які захищають наразі Україну. І от ми зробили такий кліп на пісню «Воїни». І е, також робили лайв разом е, з відомим вокалістом Віктором Вербою, який відомий як вокаліст Мотанки. Ось, я думаю, що для цієї пісні ми так само виставимо акорди. І будемо дуже раді, якщо військові та, лю- та інші люди, і не військові будуть грати. Лю- людей буде, буде надихати така музика. Дякую за ідею, Кирило.
От я вас, власне кажучи, будь ласка, я із задоволенням озвучую, і через те, що сам не є я музикантом, але я розумію цю потребу в цьому. І я от якраз, власне, і далі хотів би спитати, от на сьогоднішній день, як вдається брати той внутрішній ресурс на те, я маю на увазі психологічний передусім, на те, щоб створювати музику? Чи воно сьогодні вже дійсно от надихає і е, вдається легко? Бо я знаю, що на початку повномасштабного вторгнення багато музикантів, митців, вони якби так оніміли, а потім поступово почали повертатися до цієї діяльності. І от в даній точці я би хотів спитати, наскільки сьогодні важлива музика і наскільки сьогодні важлива, грубо кажучи, українська культура, чи це все є на часі, як ви думаєте?
Культура завжди є на часі, цим завжди треба займатися. Звісно, фронт, війна – це абсолютний пріоритет. І я вважаю, що важливіше, щоб ми збирали гроші на дрони, щоб ми робили максимально, що ми можемо для перемоги, щоб суспільство було максимально мобілізоване. Безперечно, це пріоритет номер один. Та, музику, музику робити не легше, досі нелегко, іноді ставиш собі питання, треба воно чи не треба, але коли отримуєш позитивний фідбек від військових, наприклад, щодо наших пісень, то ну, стає приємно і зрозуміло, що, напевно, це не дарма все робилося. Але, знаєте, певні суперечності все ще є. Коли робиш музику і замислюєшся, чи варто це, чи не варто робити. Але я думаю, що маємо, ми маємо робити все, що можемо для нашої перемоги і для, е, в першу чергу, на фронті, але так само робити свій внесок в українську культуру. І е, наші покоління наступні мають запам'ятати, е, мають запам'ятати і цей час, і той шар, прошарок культури, ну, не тільки те, що називається там байрактарщина, умовно кажучи, а трошки іншої культури, яка була створена під час цієї війни.
От мені, власне, теж каже, здається, що ну, і пісні а, зараз вони ж потім народили багато таких, ну, я би сказав, вже музика війни, ну є такий вже жанр, ну вже є, нічого ти з цим не поробиш. Але з іншого боку, серед того величезного пласту цієї музики, я не думаю, що багато цю війну переживуть, ці пісні, але, але безумовно серед них є ті, які будуть співатися і далі, які стануть такими певними свідченнями цієї війни і нашого опору передусім, бо пісня так чи інакше це теж прояв о, нашого опору і спротиву ворогові, і я сподіваюся, колись і якнайшвидше хотілося б, щоб цей опір потім переріс в перемогу, і тоді би пісні вже засвідчували нашу перемогу. Безумовно, це так і є. Я би ще хотів би, ну, як всі журналісти це питання, звичайно, ставлять і, звичайно, говорять, і давайте вважати, що я його сформулював якось не банально, але давайте спитаю банально, <laughs> над чим ви зараз працюєте і які, в принципі, плани Чи є ще, чи слід очікувати від Native One якісь наступні композиції найближчим часом?
Так, ми дуже хочемо продовжити випускати музику. Є в плані релізи. Ми працюємо над те, щоб...
Ну, поки що не можна їх розказувати, да? Чи, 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 чи можете щось анонсувати?
Ну, і... Та ми хочемо зробити, щоб вони класні просто були. І тоді вже будемо розказувати, презентуємо їх. Е, у нас просто достатньо велика команда, ми збирались, нас шестеро музикантів.
Угу.
Е, творчий процес достатньо бурхливо відбувався в нашому колективі. Так само ми залучали звукоінженерів, в тому числі британських, які нам трошки допомагають зробити наше звучання, звучання кращим. Ми сподіваємося, що скоро ми кілька релізів вже закінчимо і будемо готові їх презентувати. Бо хочеться, щоб все звучало класно. Якби це наш пріоритет, зробити це якісно. От, але релізи, релізи будуть най-, найближчим часом. І ми будемо раді їх представити, вам присилати. Сподіваюсь, вам вони сподобаються. І ви будете їх запускати, запускати на радіо вашому. І в тому числі наші земляки, харків'яни, будуть слухати нову українську альтернативну рок-музику. Так, ми будемо випускати, чекайте. І я всіх запрошую підписатись на Native One, ми будемо в своїх соцмережах так само розкривати наші плани творчі,
Ну, от я завжди кажу, я завжди кажу в даному випадку, тому що за, за наш плейліст на радіо «Накипіло» відповідає Ліна Ханбабаєва, наша музична редакторка.
в тому числі стосовно релізів.
В неї неймовірний, з моєї точки зору, смак, і тому у нас класний реліз. І я завжди друзям, музикантам кажу, ну, якщо ви попали до нас, значить, о, це вже ви хорошу робите музику, <laughs> так скромно кажу я. Але ми, а, але менше з тим, я дійсно люблю наш плейліст і слухаю радіо із задоволенням своє, і не тільки тому, що на ньому працюю. Дякую, Сергію, дякую. Я успіху бажаю передусім для того, щоб ви якнайшвидше закрили всі збори, і успіху, звичайно, в музичній площині, тому що так чи інакше, бо фраза банальна Черчилля про те, що якщо не за культуру, то за що ми воюємо, я в неї свято вірю, тому що саме про це сьогоднішня війна, саме про культурну ідентичність, і тому, з моєї точки зору, дуже важливою є робота тих, хто робить і створює українську культуру, не зважаючи на жанри, не зважаючи на види мистецтва. Тому дуже дякую і бажаю успіху. Нагадую, що у нас був Сергій Чепіга в етері. Ми говорили про новий трек Native One, «Рани Півдня» він називається. Дякую і слава Україні, Сергій.
Дякую, героям слава, Кириле. Дякую за спілкування. Приємне вам так само творчих успіхів. Сподіваюсь, скоро ще почуємося і будемо презентувати наступні релізи. Дякую.
Дякую. І з цими побажанням вже успіху ми, напевно, будемо прощатися із вами, наші дорогі слухачі і слухачки, і бажаємо успіху в дні вам сьогодні. Хай у вас все виходить на кожній вашій роботі, житті, в кожному моменті сьогоднішнього дня. Ввечері до вас прийде мій друг колега Філіп Дикань, завтра зранку Володя Носков, ну а в пообідній час почуємося з вами знову. Це був Кирило Лукаш, програма «Накипіло вдень». Всім па-па і слава.